Слово Veritas на ранок. Середа 31-го тижня звичайного періоду, Євангелія від Луки, розділ 14, вірші від 25 по 33. Ісус закликає нас зважити всі обставини. Людину, котра йде за Ісусом, чекає не влада і слава, а готовність довести свою вірність Йому. Для цього іноді доведеться пожертвувати всім, що дороге, цінне у нашому житті, і бути готовим до страждань, які можна порівняти з агонією розп'ятого на дереві Христа. Кажучи, що ми повинні зненавидіти наших ближніх, Ісус має на увазі, що любов, яку ми повинні відчувати до Нього, не можна порівняти з жодною іншою земною любов'ю. Людина, яка має намір слідувати за Ісусом, повинна в першу чергу зважити всі обставини. Амінь.